Мене Кирило Буданов являється людина без совісті і офіцерської честі. Він із бойового офіцера перетворився в лакея, вибачте, в ганчірку, Єрмака і Зеленського. Став прислугою. Так, під час другої повномасштабного вторгнення були проведені успішні бойові операції, але проведені не ним, проведені професіоналами, офіцерами, які виховував і підготовлювали Роман Червінський, Юрій Семенюк, Олександр Жолобецький та інші старші офіцери, які вже мали за плечами по півтора десятка років служби військової розвідки, коли там появився Кирило Буданов. Ну і там десь між ногами плутався.